В цій місцевості загинув один із воїнів, справжніх воїнів, розвідників Української повстанської армії Іван Демидович Трейко. І сьогодні на цьому місці хотілося б привітати всіх і вручити невеликі хоча б подяки за те, що ви розуміли, що всі ми разом і чим можемо, тим можемо. Сьогодні хотілося б привітати кожного особисто, всіх вас за вашу небайдужість, за те, що з перших днів ви примкнули до нашого підрозділу. Пліч-опліч, уже довгий період часу ми, в принципі, знаходимося тут. Це свято вояків, це свято дійсно воїнів, які захищали і захищають Україну.
Як уявляю я, як ці хлопці, які воювали в УПА, мріяли воювати, не створювати, а воювати вже за власну країну. Але завдяки їм всім ми маємо корені, ми маємо на кого спертися, і ми знаємо, що їхня справа не пропала дарма. Дякую Богові, що знає всіх вас, бо ви були поруч вісімнадцятого лютого на Майдані, бо ви боронили країну вже в чотирнадцятому. Саме ви стали до захисту країни двадцять четвертого лютого з палками і з коктейлями Молотова. З днем створення Української повстанської армії, яка всі зусилля віддала на те, щоб українська держава була створена. І з вашим прямим святом Днем захисника України.
Ми зібрались тут на цьому місці преклонити свої голови перед тими героями, які під час визвольних змагань поклали свої голови за нашу незалежність, за нашу країну. Разом з тим і перед тими хлопцями, які сьогодні боронять нашу країну, які віддають за своє життя за те, щоб ми могли спокійно почувати себе і зберігати нашу державу так, як ми можемо. А зараз традиційно на кожну покрову Сьогодні вісімдесятиріччя створення Української повстанської армії, і ми це свято відзначаємо вже дуже давно. Уже традиційно ми виконаємо молитву українського націоналіста. Я прошу, коли Руслан буде читати, наскільки ви можете, видайте з себе те, що ви, як ви це відчуваєте. Давай.
Пропустіть цю молитву через себе, і ви зрозумієте, чи це ваша організація, чи ні, чи це ваша країна, чи ні. До молитви.
До молитви.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурю вітрів карпатських!
Прилинь бурю вітрів карпатських!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Бої славного завойовника батька Хмеля!
Бої славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю проміниться!
Славою твоєю проміниться!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Принеси мені зойки катованих!
Принеси мені зойки катованих!
У льохах!
У льохах!
Тюрмах і на засланнях!
Тюрмах і на засланнях!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб росла завзяття міць!
Щоб росла завзяття міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як ішли герої за тебе свята!
Так як ішли герої за тебе свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
І тисячу інших незнаних нам!
І тисячу інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані, бо тайком поховані!
Що їх кості порозкидані, а тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У тих чинах хай знайду я смерть!
У тих чинах хай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі!
І розплинуся в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві.
Із полум'я вогнів плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль, по втраті України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Несемо перемогу на славу в країну. Тобі. Слава Україні!
Волі нам, руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад